Друзі, дуже цікавий зараз буде прогноз і подія. Роман не тільки дивиться футбол і різний спорт, але й Євробачення. Це ж велика подія завжди для європейської музики, і не тільки, правильно ж? Україна вже і вигравала Євробачення, і ми розуміємо це. Дуже переживав Роман в першому півфіналі за циферблат, він ледве вийшов ніби, <laughs> щоб вийти в фінал, але він в фіналі. Романе, ваші думки, як закінчиться фінал для України і взагалі хто фаворит Євробачення цього року?
Ну, як букмекери показують, фаворит Швеція.
Швеція, так.
Все-таки, ну, тут якби багато глядачів, світ, Європа.
Ну, дуже часто букмекери вгадують це, так.
Так, звичайно. І йти проти букмекерів нема смислу, хай буде Швеція.
України, так.
Ну, звичайно, хотілося б, щоб і в п'ятірку попали. Теж Але будемо дивитися в реальності, то в десятку було б саме так раз.
О, це було б дуже добре. Десятка — це буде вже позитивно, так? Ну, віримо, що Україна буде в десятці, а Швеція, скоріше всього, виграє. Вболіваємо, підтримуємо, 22:00, субота.
Побачимо.
До побачення.